Чи можна очікувати повторення класичної події в Brawl Stars або повернення боксів і чому всі зараз масово почали про це говорити? Зараз я вам все розповім, а ви підписуйтесь та заварюйте собі чай. Ця вся двіжуха почалася з офіційних соцмереж Brawl Stars. Чесно, після всіх останніх відео я б не дуже шукала якийсь сенс у їх відео, бо буквально кожне відео абсурдне, але ну таке ж у нас вже ком'юніті. На останньому опублікованому відео фанати побачили картину, на якій присутнє дуже нам знайоме зображення, яке є найпершим фоном завантаження після релізу гри. Відео саме по собі дуже дивне, але якщо воно зроблено only для того, щоб дати натяк, то я ще можу його якось сприймати. Окрім дивного відео, розробники опублікували новий арт з новим скіном на Пайпер, на якому люди помітили, що Ріко тримає велику вежу з мегабоксів та великих скринь, і це ще більше підкріпило підґрунтя до теорії чи то повернення боксів, чи то повторення події. І головне питання, яке так турбує всіх фанатів, чи є шанс повторення події або проведення чогось подібного. Почнемо з того, що логічно, що Brawl Stars не будуть проводити щось подібне, якщо на це не буде попиту. Я спробувала проаналізувати відгуки, які залишили люди після завершення минулорічної класичної події, і насправді це мені нічого не дало. Точніше, я не знаю, як можна прям точно скласти відношення, бо одним людям сподобалось, а іншим ні. Деякі люди отримали всі бажані скіни з події, а деяким не пощастило, ще й режими були гівно. Тому я навіть не знаю, наскільки ми можемо орієнтуватися на думку ком'юніті у цьому випадку. Окрім цього, якщо згадати, розробники ні разу не повторювали події, тому це теж може стати аргументом. Але, окрім цього, після класичної події вони підозріло часто почали повертати бокси в інших подіях, що і в принципі не робить виключення для проведення нової. Загалом, мій фінальний прогноз – це десь тридцять п'ять відсотків на шанс проведення події. І зараз я поясню, куди діли ще шістдесят п'ять відсотків. Я думаю, що багато людей вже забули про існування планової доріжки від Френка, але раджу час від часу її переглядати, щоб розуміти, що очікувати далі в цих оновленнях, подіях, колабораціях і так далі. Якщо ми уважненько глянемо, що ж у нас заплановано на червень, а на червень місяць у нас заплановано доволі багато змін, а саме зміна трофейної доріжки та майстерності. По словах Френка, вони нарешті хочуть пов'язати гру з лором. Я не вірю, що це сталося. І якщо знову повернутися до теми боксів, ми можемо припустити, що якимось чином бокси також можуть бути пов'язані з лором, тому що все ж таки доволі довгий час вони були буквально базою Brawl Stars. І ось у нас червень вже буквально за п'ятнадцять днів, а це означає, що зміни вже одразу першого червня настануть.
Звісно, ні, тому, скоріш за все, нам потрібно буде чекати Бравл Talk, який відбудеться в кінці червня. Ми, звісно, не можемо виключати того, що деякі зміни також можуть відбутися до Бравл Talk, так як це було з зміною рангової системи, але все ж таки ми орієнтуємось саме на Бравл Talk. І до чого ж я вела? Якщо весь травень місяць у нас триває васабі подія, а в кінці червня на нас чекає колаборація, то чи є сенс розробникам робити щось у червні? Я думаю, ні. На мою думку, навіть мала подія в цей проміжок часу втомить ком'юніті, тому я спокійно залишаю тридцять п'ять відсотків як на щасливий або ж навпаки випадок, а шістдесят п'ять відсотків на те, що бокси, можливо, якось пов'яжуться з лором, або все ж таки це просто безсенсова відсилка. Але у будь-якому випадку ви завжди можете поділитися своєю думкою в коментарях. На цьому це відео закінчується, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви не підписані, і чекайте нових відео.